Христос рождається. Возлюблені у Христі. Сьогодні ми з Євангелія маємо винести життєвий урок. Ісус говорить їм: діти, як важко тим, хто має багатство увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в царство Боже. Якщо б ті, кого Господь наділив багатствами світу цього, уміли в той же час сироту бідну і вдову в нужді підтримати, жебрака наситити, тоді багатий легше бідняка увійшов би у царство небесне. Сьогодні, в переддень святкування Різдва Христового на Богослужінні, ми урочисто звершуємо пам'ять мучениці Юліанії із нею 500 чоловіків та 130 жінок, які постраждали в 304 році. В нікомідії почитаємо і святителя Петра, митрополита Московського і всієї Росії чудотворця, а також святу благовірну Юліанію, княгиню В'яземську і Новоторську. Яка була дружиною в'яземського князя Симеона Мстиславовича та з молодих років уславилась християнськими чеснотами, проживаючи у вигнанні у містечку торжок, зазнала переслідувань з боку князя Юрія Святославовича, який, бажаючи заволодіти красунею, убив її чоловіка. Але Юліанія рішуче відстоювала свої жіночі чесноти, за що викликала у князя страшне роздратування, і вбивця, скаженіючи від люті, відтяв нещасній руки й ноги. А тіло замученої княгині звелів кинути у річку. Це сталося у 1406 році. З того дня голос совісті не давав князеві ані хвилини спокою, і він з тягарем страшного гріха решту свого життя провів в одному з монастирів, намагаючись покутувати свій злочин. А через рік один чоловік побачив, як річкою проти течії пливе тіло вбитої княгині Юліанії та почув голос, який вилів зібрати священників та здійснити християнське поховання, і відтоді не припиняються благодатні зцілення і допомога. Які отримують віруючі по молитвах святої Юліанії за свій подвиг чистоти, мучениця справедливо вважається покровителькою християнського шлюбу, яка охороняє його святість і непорушність від усіх сил, що намагаються його зруйнувати. Нині з радістю у серці вітаємо з ним ангела, наших іменинників, які мають імена Юлія, Сергій та Никита. Дорогі глядачі, святитель Миколай Сербський був великим місіонером і залишив для нас багато добрих порад ось одна із них. Істинно любить тебе той, хто таємно молиться про тебе Богові. Тож молімося за тих, хто з нами поруч.